Депутатів на фронт. Знаєте, це не просто якісь там мої зараз слова. Є петиція, реально є петиція. Є авторка, яка написала петицію президенту України. І ось тепер побачимо, що буде. Одразу хочу спитати, що ви думаєте про це? Одразу хочу сказати, я не вірю в те, що підуть воювати депутати. Ну, не вірю я в це, розумієте? Ну, не вірю, ну не підуть вони. Щось вигадають, щось, навіть якщо петиція набере 25 тисяч голосів, ну, щось вигадають, щось придумають, але петиція хороша, авторка молодець, зараз розповім вам всі подробиці. А поки що пишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні триває воєнний стан. Його продовжили. Триває загальна мобілізація військовозобов'язаних громадян. Водночас чимало українців мають відстрочку від призову, а право на відстрочку дається за медичними показаннями, як ви знаєте, за сімейним станом, а також за службовим станом. Зокрема, ось таке право за службовим станом мають представники влади, які займають ключові посади, скажімо так, і чия робота критично важлива для виконання функцій управління державою. І ось тут я б сказала так, я не вважаю, що депутати – це якась особлива ланка, яка вважається, там, не знаю, найвищою, яка не має права воювати і, скажімо так, яка є критично важливою для виконання функцій управління державою. Я вважаю, що взагалі скоротити кількість депутатів потрібно вже було давно. І зараз, ось зараз, саме зараз, це було б дуже доречно, тому що не потрібно там стільки людей, не потрібно. А достатньо було б, ну, я навіть не знаю, ну, залиште хоча б, там, я не знаю, ну, залиште хоча б 100, а то й того менше. Чи 50. Отак, з головою вистачить. Ось це моя думка така. Отже, водночас декому із можновладців можуть скасувати відстрочку від призову. Петиція відповідного змісту з'явилась на сайті президента України. Йдеться, зокрема, про народних депутатів України. Авторка петиції пропонує скасувати їм відстрочки від призову і відправити депутатів на фронт.
А що пропонує авторка петиції? Внести зміни в закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зокрема, в статтю 23, а саме дати зелене світло на мобілізацію народних депутатів України до Збройних сил України на період оголошення мобілізації в Україні. Далі жіночка аргументує свою пропозицію тим, що, як на її думку, велика кількість депутатів в Верховній Раді не конвертується в ефективність і якість їхньої роботи. Підтримую, підтримую, молодець. Каже, що навіть у скрутний для держави час депутати ухвалюють закони про збільшення матеріального забезпечення собі і водночас тримають під сукном законопроекти, що є вкрай важливими для суспільства. І знову ставлю лайки просто цій авторці, вона просто молодець. Пише, що, по-перше, кількість депутатів є дуже великою, особливо в період військового стану в Україні. Далі, ну тут <laughs> що я можу від себе сказати, як я вже казала, так? Це все вже ось цю кількість, скажімо так, можновладців, їх треба було скоротити ще давним-давно, правда. Я не розумію, чого цього ще не зробили, але я дуже сподіваюся, що це зроблять. По-друге, на жаль, їх діяльність є сумнівною і не може бути віднесена до об'єктів критичної інфраструктури. З огляду на те, які законопроекти приймаються в країні, такі як підвищення собі виплат та надбавок, закон 7651, і законопроекти, які не приймаються, а є критично важливими для суспільства України, такі як 8150, 7438 і інше, аргументує свою позицію авторка петиції. Давайте одразу так, зараз ці цифри почули, і давайте зразу ось для довідки, так, ось що згадувала авторка петиції, які законопроекти. Дивіться, 7651, 8150 і 7438. 7651 – це про внесення змін до закону України про внутрішній водний транспорт щодо судноплавства під час введення воєнного або надзвичайного стану. 8150 – про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення вимог законодавства про харчові продукти, корми, ветеринарну медицину та благополуччя тварин. І 7438 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо використання та обігу піротехнічних виробів. Ось бачите, як сказала, і це тільки там якісь три закони, законопроекти. Насправді їх дуже багато. Депутати і справді часто густо приймають тільки те, що їм, скажімо так, вигідно, те, що їм до душі, скажімо так, в першу чергу вигідно. І дуже часто те, що і справді потрібно було б прийняти, той законопроект, за який потрібно було б проголосувати, за нього, на жаль, не голосують. Так було дуже часто і раніше. Це ж не тільки зараз. Ось, так? Зараз ось тільки вони не голосують. Ні. Так було і раніше. Тому я не розумію, якщо чесно, чому взагалі так. Чому так, що ось, наприклад, ну, добре депутати, добре. А сини депутатів? В них теж є якась, скажімо так, броня від мобілізації. Я просто не розумію, чому мій брат має воювати, який пішов воювати, який воював, який зник безвісти. Дуже багато моїх знайомих, які воюють, дуже багато дітей моїх знайомих воюють, дуже багато дітей моїх знайомих вже вмерло на війні. Я просто не розумію, чого так, що їх сини не йдуть воювати, а діти простих українців мають йти воювати. Я просто не розумію, чому так. Вони своїм прикладом мають показувати, як треба захищати свою країну. Але, на жаль, ми цього не бачимо. Тому що це їх діти, вони за них переживають. Чомусь за наших дітей вони так не переживають. Петиція була зареєстрована на сайті електронних петицій 2 лютого. Відтоді вона набрала трошки більше 500 голосів. Для того, щоб вона лягла на стіл президенту або комусь із його офісу, їй треба набрати 25 тисяч голосів. Але для набору потрібної кількості голосів ще є, трошечки, майже 8, трошечки більше, ніж 80 днів. Будемо сподіватися, що за цей час війна в Україні скінчиться і народним обранцям не доведеться приміряти на себе військові однострої. Я не вірю в те, що це все приймуть, правда, як я вже казала і на початку програми. Пишіть, що ви думаєте про це. А на сьогодні все з цією програмою. Зустрінемось дуже скоро, через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.